Всім привіт! Сьогодні буду оформлювати фотозону на рочок для хлопчика. Я вже на локації. Почнемо ми, як завжди, з каркасів. У мене сьогодні буде три каркаси. А два з них, ну, практично зібрані, на один треба ще зараз змонтувати велюр, але то дуже швидко, каркасик невеличкий. І на арочку я буду робити велюр. Почну я, як завжди, з каркас, з каркасів. Слідкуйте за відео, не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. А на моєму каналі ви завжди знайдете дуже багато ці-, всього цікавого, як оформити різні свята на дні народження, на ювілеї, на хрестини, на весілля. Тож обов'язково не забудьте підписатись. Ну, взагалі фотозона у мене мала розміщуватись тут, якраз багато місця, але замовниця передумала, вирішила все ж таки ставити її всередині. Ну і зараз е, вирішують, де саме її поставити, а я чекаю. Фотозона у мене буде тут, якраз достатньо місця. У мене сьогодні буде три каркаси. Два із них вже зібрані. На цей менший я буду монтувати велюр. І ще одна арочка, я її буду збирати. Так, а цей каркасик, він подвійний. Зараз вам покажу його позаду. Ось так. Іде дві дуги, і на нього змонтовано плівку. Зібрала ще арочку. Зараз на неї теж буду монтувати велюр. На цій меншій арочці я вже змонтувала велюр, на подвійній плівка. І тепер буду монтувати велюр на більшу арочку. Велюр монтується дуже швидко на магнітах і класно виглядає на фотозоні. Сам монтаж буквально займає пару хвилин. А ну і велюр має дуже гарний вигляд. При тому ж він дуже класно тягнеться, тож його можна використовувати на великі каркаси. Як завжди, в цьому мені допомагають магнітики. Магніти дуже класної якості, це не Китай. Я завжди ними користуюсь вже давно. І тепер я змонтувала написи. Сьогодні у мене написи із білого Д В П. Всі написи тримаються на магнітиках і мають такий вигляд.
Тепер буду збирати гірлянду, кульки максимально, скільки в мене влазить в авто. Я дуже часто роблю заздалегідь, щоб на монтажі не втрачати час і зробити досить швидко. Можу зробити такими кластерами. Або на сам монтаж гірлянди йде досить багато часу, приблизно годину треба мати в запасі, або навіть і більше. Ну, я маю на увазі годину, якщо вона вже у вас трошки зібрана, або є надуті кульки. Так виглядає гірлянда із кульок дванадцять дюймів. Використовую сьогодні зимовий зелений, хакі балуневі, білий пісок калісан. Тобто в мене така фотозона в таких зелено-бежевих кольорах. І тепер саму цю гірлянду із кульок дванадцять дюймів я доповнюю. У мене є такі кластери із маленьких кульок п'ять дюймів, і великі кульки я вже надуваю на місці. Додаю їх також. Тут саме доповнення гірлянди займає, ну, приблизно хвилин тридцять. Ще я додаю кульки хром золоті. І така краса у нас виходить. Нагадую, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркаси, велюр, магніти, написи, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео. Тож пишіть і до зустрічі на каналі.